Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. З вами я, Надія, і сьогодні ми з вами садимо огірочки. Ось ви бачите, вже ми частину грядки посадили. І хочу розказати, як ми садимо огірочки. Через те, що сьогодні дуже гарний день, у нас є все те, що потрібно для урожаю огірків. У нас є ясне сонечко, у нас є водичка тепленька, у нас є якісне насіння і в нас є сама розсада огірків. Що ми сьогодні садимо? Ми сьогодні садимо огірочки Кріспіна і ми сьогодні садимо огірочки Марінда. Огірочки гібридні, вони оброблені вже. Насіннячко не треба було обробляти, як садити. Бачите, таке оброблене насіннячко. То його обробляти не треба. Ми посадили їх, це вже десять днів назад, і за десять днів ці наші огірочки виросли ось такі. Доволі такі гарні огірочки виросли, ви вже бачите, показується четвертий листочок. І сьогодні гарний сонячний день, і ми вирішили висадити нашу розсаду. Хочу показати вам, яка сформована коренева система цього нашого огірочка. Вже повністю проситься для висадки в ґрунт. Ви бачите, да? О. Що ми ставимо у лунки для висадки в ґрунт? Ось ви бачите луночки наші, які ми викопали. Ось рядочок вже посаджений, бачите? Луночку ми викопали, полили добре-добре теплою водою. Сьогодні двадцять п'ять жара, то на сонці вода, то вона також дуже тепла водичка. Вода повністю вбрала, була повна лунка води, і ми кинули лушпиня з цибулі і кинули ложку золи. Для чого ми це кидаємо? Через те, щоб от, чекати якісного урожаю гарного, нам потрібно, щоб ґрунт наш був ситий. А зола, як ви знаєте, це е, калій. У золі є, попередньому вчора відео я записувала, у золі є більше двадцять відсотків калія. А і там не тільки калій, там уся таблиця Менделеєва у золі. І е, якщо дійсно ґрунт насичений калієм, то і огірочки ростуть сильні, здорові і протистоять різним хворобам і похолоданням, коливанням температур. А для чого ми кладемо лушпиня з цибулі? Ну, лушпиня також там дуже багато різних макро- і мікроелементів, але саме головне, головне це боротьба з шкідниками.
Тому отакий у нас получився ґрунт. Звичайно, в нас ми сипали на цю діляночку, де висаджуємо огірочки. Ми сипали з осені перегній, перекопали її, то ґрунт наш не пісний. Тут на ділянці висаджено двадцять шість кущиків огірочків. Як ви бачите, ширина міжрядь у нас дев'яносто п'ять сантиметрів, ширина між кущиками сімдесят сантиметрів. Це якраз така відстань, щоб огірочок гарно розвивався і була змога провітрення. Через те, що ви розумієте, якщо буде загущені посадки, то будуть чіплятися різні грибкові захворювання. Що ми далі робимо? Зола – це дуже добре. Тут, як ми говорили, є великий вміст калія, але тут нема азота. Тому через сім-десять днів, як ми побачимо, що огірочки гарно прожились, ми будемо бачити по температурі повітря, по самому огірочку буде видно, як огірочки гарно приживуться, через сім-десять днів ми полиємо таким розчином огірки. Там, де є великий вміст азота. Це зеленим добривом ми нарвали кропиви, столочили пів десятилітрового відра, залили водою, і вона зараз бродить. Також заготовили курячий послід. Також взяли третину відра, долили до верха десятилітрового відра і також курячий послід бродить. Потім ми візьмемо на десять літрів води півлітрову баночку зеленого добрива, півлітрову баночку курячого посліду настою. І полиємо по півлітровій баночці на кущик наших огірочків. І будемо надіятися, що дійсно огірочки будемо мати гарні. Ну, це лише початок догляду за огірками. А надалі нас чекає клопітка і своєчасна робота. У мене є цілий ссылка відео по кожному етапі догляду за огірками. Я дам ссылочку під нашим відео. Це появиться, почне огірочки рости. Ми тут маємо огіркові сітки. У нас б'ються колики, натягується огіркова сітка, і наші огірочки в'ються по цій сітці. Потім ми на першому вузлі залишаємо тільки один листочок і один огірочок, а ті всі відриваємо через те, що це гібридний сорт, там огірочків може бути у зав'язі по п'ять-шість. То для того, щоб дати силу рости огірочку самому стеблі, ми залишаємо лише один листочок і огірочок. В другому вузлі лишаємо два листочки, два огірочки. У третьому залишаємо три листочки, в четвертому чотири, а аж у п'ятому вузлі ми дозволяємо рости бічним пагонам. А так усі бічні пагони ми обриваємо.
І е, на тему огірків можна говорити довго, але ми будемо по ходу е, показувати вам відео, як ми будемо це все робити. І будете робити з нами, і отримаєте дуже гарні огірочки. Дорогі друзі, ми вам показали, як ми посадили огірочки. Зараз ми ці огірочки ще полиємо, щоб ґрунт ущільнився. А потім, як він е, буде политий, цей наш ґрунт, то ми потім його присипемо землею. На даний час мульчування ми не проводимо для того, щоб ґрунт ну, обігрівався сонцем. Якщо вже піде повним ходом літо, ми робимо мульчування травою. Скошуємо траву і робимо мульчування для того, щоб менше випаровувалась волога. А сьогодні хай гріється земелька і хай наші огірочки, вони теплолюбива рослина, вони люблять теплу землю, теплу е, воду, і вони будуть рости і радувати нам око. Дякую, що були зі мною, дякую, що підписуєтесь, дякую, що ставите лайки, дякую за чудові коментарі. Спасибі вам велике. Я бажаю всім нам перемоги, бажаю мирного неба, ясного сонця і гарних урожаїв. До побачення, до нових зустрічей.